Сьогодні у нас на відеообзорі STIHL 170. Значить, його потужність 1,8. Маємо ось тут шину 30 см. Ну і по заводу, по мануалу може тягнути 35. Пила в загальному, ну, грубо говоря, ну і до лісу піде і так. Для домових потреб, так скажемо.
Дешевий.
Так, ну ціна його, ми за нього віддали 5 тисяч гривень. Гарантія на 2 роки, повністю оригінал. Все як має бути. Значить так, маємо цеп. Так, маємо, значить, цеп. Обикновенно. І ми ще взяли з хлопцями для твердих порід, тому що в нас тут дерева твердої породи. Ну, собственно, як то кажуть, потрібні самі ланцюги трошки краще. Значить так, зараз ми розбавляємо бензин. Значить, на 1 літр бензина у нас іде 20 грам штілівського оригінального масла. Значить, ніяких підробок не покупаємо, тільки оригінал, якщо хочете, щоб ваша пилка працювала дуже довго, надійно, якісно. Ну, чесно, з мого досвіду можна навіть чуть-чуть більше там додати масла, як то кажуть, аби воно собі добре працювало. Так, то наш мірний стаканчик. Значить, 20 грам маслица, сука. Треба ножа. Секунду. Так, тут нам понадобится, естественно, таке приспособление чуть-чуть, тому що тут у нас все герметично закрито. Оп, оп. Все, розколупали. І заливаємо. Так. Позначка 20. От лиємо 20. Оп, все, налили. Добавляємо. Можна ще чуть-чуть капнуть. Щоб, знаєте, такий був, як вишневий пунш. Так як вишневий пунш. Оп, добавили все. Тепер закручуємо.
Розболтуємо хорошенько масло. Що там все розмішалося добренько. От. Ну, бачите, і воно стало у нас такого кольору. Це воно вже, як то кажуть, придатно до заливки. Ні в якому разі без масла. Як кажуть, ніякого разу без масла ми не заливаємо чистий бензин, тому що тут іде змішана суміш, а не тут. Це так, значить, заливаємо масло для самої цепочки, аби вона у нас служила, змащувалася, працювала. Все як потрібно. А отут ми наливаємо бензинчик, саме головне це не перепутати, все тут пише. Так що, як то кажуть, перепутати можна тільки в двох випадках. Либо дуже п'яний, либо незрячий. Других випадків немає. Все, значить, залили. Все як має бути, як полагається. Закрутили. Значить так. Включаємо подсосик спочатку. Значить так, подсосик у нас наключається нажаттям клавіш. Все, от ми його нажали. І пробуємо спочатку залити. Брикнуло. Нажали, подсос убрали і працює, все добренько, легонько, все як має бути.